21 листопада 2014 року захисник Арбузова звернувся до Печерського районного суду міста Києва з заявою про зняття арешту сказаних рахунків. На превеликий жаль, на думку Генеральної прокуратури України, внаслідок постановлення неправосудного рішення суддею Печерського районного суду 21 листопада арешт сказаних банківських рахунків був знятий. Цей факт не залишився поза увагою Генеральної прокуратури України, яка в силу своєї компетенції прямо 21 листопада, зазначу, що це за дивним збігом обставин була п'ятниця, як завжди, вжила заходів для того, щоб гроші, хоч і з розблокованих рахунків, все-таки нікуди не пішли. За ініціативою слідчих до процесу було залучено Державну службу фінансового моніторингу, було проінформовано керівництво банківських установ про незаконність рішення слідчого судді про розблокування рахунків. А вже 24 числа, тобто в перший ж наступний робочий день, слідчий за погодженням з прокурором, процесуальним керівником, повторно звернувся до того ж Печерського суду з клопотанням про накладення повторного арешту на рахунки банківські. Вказане подання було розглянуто позитивно, задоволено, і вже 24 числа рішенням іншого слідчого судді на всі банківські рахунки накладено повторний арешт. З метою перевірки все ж таки, що відбулося, слідчими ініційовано звернення до Державної служби фінансового моніторингу і отримано категоричну інформацію про те, що за понеділок з п'ятниці, за період з п'ятниці до понеділка, тобто з 21 до 24 листопада, жодна копійка з арештованих раніше рахунків знята не була. Тобто всі грошові кошти, які були арештовані до 21 листопада 2004 року, станом на сьогоднішній день залишаються на рахунках, заблоковані і на них накладено арешт. Таким чином, на сьогоднішній день витоку чи незаконного відтоку грошових коштів з заблокованих банківських рахунків не відбулося.